Швидкість 9,5 км, 9,7. Лучше Велеса. Це вам не Лемкен. Вас вітає компанія TRIDAAGRO. Сьогодні ми знову в Сумах, в Сумській області, Конотопському районі. Сьогодні будемо демонструвати плуги турецького виробництва Unlu на одному із підприємств, з яким познайомилися на виставці у Тетіїві. Будуть сьогодні представлені плуги 7+1, полунавісний і плуг п'ятерочка навісна. Глибина оранки 40 сантиметрів. Це вам не Лемкен.